Завжди хотів спробувати OLED TV, ідеальний час, як завжди, вчора. Але крутість у тому, що в умовному вчора зробили настільки вдалі рішення, що зараз таке придбання найцікавіше і вигідне. Сьогодні дивимось не просто на OLED. Сьогодні дивимось на Samsung OLED. Телевізор від бренду, який 19 років поспіль залишається номером один у світі за обсягами продажів. І не просто так, адже кожна нова модель не просто слідує за трендами, а в якомусь сенсі задає їх. Якщо що, я сам користуюсь їх телевізорами вже багато років поспіль. У 2024 році Samsung вивела OLED на новий рівень. Модель S95D, покоління другого рівня технологій QD OLED із реальними відчутними покращеннями. Якщо коротко, це найяскравіший OLED на ринку в своєму ціновому діапазоні з найпросунутішою геймерською функціональністю, з унікальним екраном і з антивідбликовим покриттям Glare Free, який не перетворює вашу вітальню на дзеркало, і з фірмовим звучанням, яке змушує сумніватися, чи потрібен тобі окремий саундбар, чи не потрібен. І все це в ультратонкому корпусі з пультом, що заряджається від сонця, і з флагманським процесором NQ4 AI Gen 2, який на льоту прокачує навіть стрімінгові відео. Основу телевізора складає QD OLED другого покоління. Це не класичний OLED, який ви бачили у конкурентів. Тут використано квантові точки замість кольорових фільтрів, а це дає яскравіше зображення, чистіші кольори та вищу довговічність матриці. І в реальних вимірах S95D видає понад 1500 ніт у HDR, і повірте, цього достатньо. Кольорова палітра майже повністю покриває простір DCI-P3. Це кінотеатральна точність, яку раніше мали лише монітори рівня Dolby Vision Reference. І все це без втрат контрасту, з гарним чорним, бо кожен піксель – це окреме джерело світла. У більшості OLED-телевізорів є одна проблема – це дзеркальний екран. Ви дивитесь фільм, а бачите себе, лампу, вікно, кімнату, особливо вдень. У Samsung S95D ця проблема повністю вирішена. Тут використовується антиблікове покриття нового типу Glare Free. Не просто приглушене скло, а спеціальна структура поверхні, яка розсіює світло без втрати контрасту. У результаті зображення залишається глибоким навіть у сонячній кімнаті, і ви не бачите відблисків. Ви бачите контент, але таке рішення має і компроміс. У темних сценах, особливо коли ви дивитесь в повній темряві, глибина чорного трохи знижується. Він не стає сірим, але втрачає безодню класичного глянцевого OLED. Це не дефект, а особливість саме антиблікового шару. І якщо вибирати між невеликим компромісом у темряві або постійними відблисками, Samsung зробив, як мені здається, правильний вибір. Ну тобто в величезному асортименті телевізорів має бути і таке рішення, і воно Сподобається багатьом. До того ж, завдяки QD OLED чорний залишається точним і глибоким навіть із матовим шаром, і набагато кращим, ніж у LED-телевізорів з локальним затемненням. Як я вже казав, у центрі роботи телевізора це процесор NQ4 AI Gen 2. Він аналізує картинку в реальному часі, по кадрах, по зонах, по типу контенту. Що це означає по факту для глядача? Наприклад, ви відкриваєте звичайний YouTube ролик у 1080p і бачите деталізацію, яку раніше мали тільки 4K Blu-ray. Читабельні тексти, гладкі контури, менше шумів і артефактів. AI навчився не просто розтягувати картинку, тобто робити банальний апскейл, а логічно дозбирати її структуру. І це особливо помітно, коли ви дивитеся старі шоу або аматорський контент. Телевізор реально робить його краще, ніж оригінал. І я хочу вам сказати, що ось кожного разу я сідаю там за телевізор, відкриваю Netflix або будь-який інший сервіс і думаю, а чого б подивитися? Дуже хочеться чогось нового, а потім ти розумієш, що було ж купа крутих старих фільмів, які є сенс передивитися, від яких ти будеш кайфувати, а новий телевізор покаже їх тобі так, як ти просто фізично не міг їх дивитися, коли тобі було там 15, 16 або 20 років. Ще один сильний бік S95D – це обробка руху. Тут працює технологія Motion Accelerator 144 Гц. Телевізор підтримує 144 Гц навіть у 4К. І не тільки для ігор, а й для динамічних сцен у відео. Це така, знаєте, плавність без ефекту мильної опери, без дергання і фантомів. Ви дивитеся, наприклад, футбольний матч або там баскетбольний матч, або якийсь бойовик, і не бачите шлейфів за гравцями чи автомобілями. Можна гнучко налаштувати від повністю кінематографічного режиму до максимально плавного геймерського. Це не просто OLED для кіно, це універсальний телевізор, який правильно адаптується під будь-які сценарії. У телевізорі аудіосистема 4.2.2 з потужністю 70 Вт. Звучить доволі просторово. Samsung використовує технологію Object Tracking Sound Plus. І що це означає? Це означає, що звук рухається за об'єктом на екрані. Наприклад, у сцені з літаком звук переміщується зліва направо, і ви реально чуєте напрямок руху навіть без зовнішніх колонок. Є підтримка Dolby Atmos як для фільмів, так і для стрімінгових сервісів. Якщо у вас немає домашнього кінотеатру, вам нічого не бракуватиме. А якщо є, телевізор підтримує eARC для безкомпромісної передачі звуку. Операційна система, що тут говорити, звісно, Tizen OS, вона не така гнучка, наприклад, як Android TV, але швидша, стабільніша і не вимагає танців з бубном. Усі основні додатки на місці. Це Netflix, YouTube, Apple TV, HBO Max, Megogo. Вже встановлено і працюють нормально без гальм. Пульт компактний, мінімалістичний, без батарейок. Він заряджається від сонячного світла або через USB-C. Навіть підтримується голосове управління, а також голосове ведення тексту українською. І найзручніше це One Connect Box, тобто усі кабелі, всі дроти в окремому блоці. Телевізор на стіні, Чисте підключення, зручно, дротів не видно. Якщо ви шукаєте телевізор не тільки для фільмів, а й для повноцінного геймінгу, S95D підходить для цього ідеально. Перше — це повноцінні 144 Гц у 4К через HDMI 2.1. Це рівень ігрових моніторів, а не телевізорів. Підтримка VRR, FreeSync Premium Pro і навіть Auto Low Latency Mode. Усе працює з консолями нового покоління, ПК і навіть ноутбуками з RTX. Input lag менше 9 мілісекунд. Це один з найнижчих показників серед OLED. Навіть у швидких шутерах від першої особи телевізор реагує миттєво. І особливу увагу заслуговує Game Bar 3.0. Це інтерфейс для геймерів. Тут ви можете бачити FPS у реальному часі, перемикати жанрові пресети, налаштовувати системні сцени для кращої видимості, наприклад, в шутерах, і виводити міні-карту з гри на окрему частину екрана. Усе це без виходу з гри у два кліки. Крім того, OLED-панель має моментальний час відгуку пікселя, а значить, жодних шлейфів і жодного флікеру. Samsung OLED S95D – це телевізор без компромісів, який був, умовно кажучи, випущений вчора, а купувати його є сенс сьогодні. І це єдиний на ринку телевізор з реально ефективним матовим екраном. У нього потужний AI-процесор, який вміє витягувати навіть стріми з гіршим бітрейтом, система звуку, яка створює простір навіть без колонок, геймерські функції, які дають фору навіть спеціалізованим моніторам. І все це у корпусі товщиною з планшет, без видимих кабелів, без зайвого шуму, тільки технології, які працюють. Ось чому цей телевізор – це реально знахідка. Друзі, дякую вам за перегляд. Підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Бувайте!